Оце репертуар Київської національної опери імені Тараса Григоровича Шевченка. Це репертуар 21 рік до початку вторгнення. 25% російських композиторів. Ви приходите в цю оперу, берете, наприклад, екскурсію за лаштунки. Вас заводять, пояснюють, що оця машина, 4 трупи, 8 примадон, 2 оркестри, завод по декораціям, логістична компанія, купа там художніх студій, які роблять там декорації, костюми. Оце все утримується за наш з вами кошт. І все це було створено 1865 року наказом царя Росії для русифікації населення Києва. Далі вас заводять в основний зал і кажуть: ось імператорська ложа. Я говорю, блядь, якого імператора? Ну, російського. Ну так, come on, ми ж в Україні, ну яка імператорська ложа? Ну, ми так називаємо імператорська ложа, ми туди квитки не продаємо. Я говорю, чому ви туди квитки не продаєте? Ну, тому що це, от, якщо влада прийде, щоб в них були місця. А от тут, дивіться, от тут от вбили Столипіна. Хто, блядь, Столипін? Ну, це прем'єр російський. Чому нам це важливо? Ну, а от тут стояв його вбивця. Ну окей, а от йдемо на бельетаж. От дивіться, 22 барельєфи композиторів. Всі російські, жодних інших в світі не існує.